Let's go. Are you ready? Let's go. Поїхали. Так. Чекаю. Юра їде. Зараз почекаємо їх, щоб вони не цей.
Так. Газу, газу, газу.
Опа.
Молодець. Давай, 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 давай. Супер. Газу, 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 не бійся, давай, давай. О.
Ну да, тут воно маленьке. Так. Поїхали.
Її треба розкатувати тут разів 10, щоб зрозуміти її. Бо з першого разу, з другого не заходить ще.
Ага. Ага. О, блін. Фух. Так, почекаю. Тут хлопців.
Ну, вона прикольна, реально. Дуже прикольно. Опс, так.
Так, там яма. Щоб ви знали. Об'їзд з правої сторони, там ямка на кікері на цьому.
Якщо не стрибаєте, то праворуч об'їжджаєте chicken line.
Кікер, там ямка, хто не стрибає, об'їзд справа. З правої сторони.
Кажи, яка там швидкість, щоб зрозуміти.
Так, Юра об'їхав.
Радіусний треба поворот робити.
Там от кікер, на правому яма за правим кікером невелика. І там далі step-up, він також, коротше, з приземкою, там, типу, виходить, як ямка.
Як його об'їхати краще?
Ямка.
Чи по прямій його?
Там об'їзд є з лівої сторони, коротше.
Показуй.
Так.
А, ще не готовий, блін.
Ну.
Але він повинен стрибатись легко.
О, це майже вилетів. На айтішки. Хлопець. Тут також ямка невелика і поворот різкий. Різкий поворот вправо.
Давайте його пострибаємо, стій.
Да ні, давай проїдемо все, будемо підніматися і пострибаємо тоді.
І я пропоную потім ще раз пройтись і окремо кожен елемент пострибати.
Дивіться, он, бачите, гілка лежить.
Ага.
Так що обережно. Зараз почекай. Почекаємо їх.
Упс, перепрошую.
Да, там зносить коріння.
Ого.
Стой, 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 стой. Опа. Контакт є. Обережно. Під сюди.
Виживу, виживу.
Да, об'їзд. Так, і далі. Сюди. Хтось гілки поклав. Гілка лежала прямо на вильоті на кікері. Вітаю. Доїхали до фінішу.
Що таке?
Доїхали до фінішу, вітання. Це фініш.
Камон ще.